От якщо ми говоримо про Покровський напрямок, то найперше підсумком тижня, в тому числі, є Добропілля, ось цей район Добропілля, про який вже і самі окупанти почали голосити, що це, мовляв, у них там великі котли утворилися, ось такі знімки з'являються на зет-каналах, вапіющі, я так би мовити, де видно три зони оточення противника. Ну, про ці три котли я вже розповідав вам, друзі, в огляді карти бойових дій ще минулого тижня. По суті, інформація про це виплила із мого спілкування, із мого інтерв'ю з начальником управління штурмових військ полковником Маньком, Валентином Маньком, який очолює всі ті штурмові полки, котрі на Покровському, на тому ж таки Новопавлівському напрямку виконують задачі, хоча дуже питань багато є до цих полків, до створення взагалі і необхідності створення штурмових військ. На моє переконання, це, це неправильні будуть рішення держави, щоб не вдаватися там в деталі того, потрібні чи не потрібні штурмові війська концептуально, я скажу лише одну річ. От уявіть собі, що ми зараз створюємо ще один рід військ. До речі, вчора Сирський теж заявив про те, що буде створюватися цілим родом військ а, протиповітряної оборони у складі повітряних сил, які будуть працювати на зенітних дронах. Це буде виокремлено в окремий рід військ. Зрозуміло, що ця перспектива дуже ще віддалена, тому що, ну, банально людей не вистачає для того, щоб такі речі робити. Ми зараз провели корпусну реформу. У нас з'явилося півтора десятки корпусів. Це величезна кількість. На ці корпуси в нас, я вам навіть отаку таємницю скажу, у нас не вистачає генералів, умовно кажучи. Ну, от уявляєте собі, там можна, типу, постійно у нас тренд такий, та, журити генералів. Але у нас генералів, які би не просто мали зірочку, тим паче. Тобто зараз можна багатьом полковникам видавати звання бригадного генерала і поставити на чолі корпуса в тому числі. Але людей же ж треба готувати, це зовсім інший рівень, керувати батальйоном, командувати бригадою, а тим паче командувати корпусом на корпусному рівні. Це три фактично, що великі різниці. І цього навчання у нас, от, ну, вочевидь, що не дають. Більш того, немає комплекту цих військ, немає достатньої кількості особового складу, щоб наповнити е, навіть штатну структуру корпусів. А ми вже йдемо на створення ще одного роду військ. Логічно це виглядає? На мою думку, ну, не зовсім. Це така... Це, це авантюрна дещо специфіка, але в будь-якому випадку у нас є верховний головнокомандувач, це його рішення, його переконання, він про це так сказав. Ну, повернімося до цього, що справедливості заради штурмові полки тут справді на Добропільському напрямку виконали ось ці от оточення, відрізання чи то пак котли для окупантів, про які голосять зет-воєнкори. Хоча, як то кажуть, не все так просто і тривають подекуди в деяких локаціях все ще фізичні витискання противника, ще не можна говорити про там остаточно повні оточення противника, тому що є такий населений пункт Маяк, який частково в червоній, частково в сірій зоні. І ось саме тут той же один зі штурмових полків два два п'ять, двісті двадцять п'ятий О Ш П показував кадр, як вони здійснюють ураження по противнику, тобто противник досі перебуває тут. Говорити про те, що вони повністю там у полон здалися окупанти, та ні, тому що в полон за умов такої дронової війни, коли можуть працювати наземні роботизовані комплекси або важкі дрони, які можуть щось доставляти до фронту, от здавання у полон – це подекуди для росіян багатьох не опція. Ну і підрозділ «Чорний лебідь», двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, демонструють, як вони знищують окупантів, які на наших же оборонних позиціях, от бачите, ці величезні наші окопи з бліндажами, рови, траншеї, як от в одному з бліндажів знищується противник, причому бетонне укріплення, бетонна фортифікація. А туди ворог зайшов, але це йому не допомогло. В цьому випадку, до речі, бетон грає проти ворога. Ну, менше з тим, це окрема історія. Тут сам факт того, що це відбувається в локації поблизу маяка. Тобто говорити про те, що ворог там абсолютно вже не присутній, здається, у полон і деморалізований. Про деморалізацію так, можливо, можна, але по факту він все ще, все ще зберігає інтенсивність бойових дій. Вчора була доповідь до президента з боку нашого військового командування. Бачимо начштаба Гнатов, головнокомандувач Сирський, міністр оборони Шмигаль і замкерівника Офісу президента з безпекових питань Павло Паліса. Вони доповідали про ситуацію президентові. За підсумком Верховний вийшов з такою комунікацією, що наші захисники вже звільнили на Добропільському напрямку близько ста сімдесяти квадратних кілометрів території. Тобто це те, що ніжками вже пройдено штурмовиками і позначено як зелена зона, і зачистили від диверсантів сто вісімдесят сім квадратних кілометрів. Ну, різні це є поняття, тобто там, де є ворог і там, де він відрізаний від постачання, це от, от таких от на, там, на триста кілометрів квадратних плюс територій зараз поширюється вся ця історія на Добропільському е, напрямку. Втрати окупантів в межах цієї операції, як стверджує Зеленський, складають вже майже три тисячі осіб, з яких більшість безповоротні. Триває також і наповнення обмінного фонду, за словами президента. Це те, що відбувається на півночі Покровського напрямку. На півдні, отут ситуація гірша, і я постійно на цьому наголошую, це теж один із висновків, про які потрібно говорити. Слухайте, я зараз не вдаюся навіть до теми, яку я вчора дуже детально описував, чому неможливий контрнаступ, що це зараз маячня говорити, тому що в нас є локації, де на півдні, наприклад, <laughs> все ще складна ситуація в нас існує. Ворог, наприклад, тисне на всій смузі, на всій ділянці фронту від Удачного через Котлине, перше травня до Новопавлівки.
Та, зрештою, Лисівка теж, де двадцять п'ятка тримає оборони. Все це тисне противник, подекуди має успіхи. От, наприклад, те ж саме Удачне, яке свого часу було деокуповувалося від противнику, але ворог тут присутній. Зокрема, за рахунок великої кількості промислових об'єктів, тут є шахти в Удачному, за рахунок великої кількості промислових об'єктів ворог використовує їх. Це от привід Куп'янську, так би мовити, чому перебування в межах міста становить великі-великі проблеми та загрози. І от якщо ми подивимося на супутник по Удачному, то теж можемо побачити, що тут є і шахти, і промислові об'єкти, і різноманітні ангари. Північніше є взагалі, бачите, ось такі от об'єкти промислового зразка. І от сюди ворог постійно намагається просунутися. Так от по Удачному, якщо ми говоримо, то в Удачному ворог є, безсумнівно, він тут є, і він тримає цей населений пункт, намагається його контролювати, ну, а ми намагаємося його там знищити. Дуже активно, між іншим, працює наша авіація. Буквально напередодні теж спілкувався з льотчиком, пілотом повітряних сил, який каже, що Донеччина просто зараз максимально відпрацьовують наші бійці, особливо операторів дронів у Донеччині, на Донеччині. Хоча варто визнавати і відзначати, що і концентрація ворожої авіації на Донеччині теж просто є захмарною. Що просто в режимі патрулювання по три-чотири борти двадцять чотири на сім стежать за нашою авіацією, щоб вона, коли вона буде відпрацьовувати, щоб вони могли по ній відпрацювати просто, ну, моментально, так би мовити. Росіяни, на жаль, таку розкіш собі можуть дозволити, а наші авіатори, постійно входячи у зону виявлення ворожої П П О, завдають все рівно ударів по противнику. І от один із таких ударів, опублікований на телеграм-спільноті «Соняшник», це спільнота бійців повітряних сил, демонструє якраз таки в локації промислового об'єкта, або радше того, що від нього залишилося, удар, авіаудар нашої авіагрупи по противнику, який там засів в Удачному, з, ну, вочевидь, що знищенням їх. Тобто зараз наша авіація працює не так масштабно і кількісно багато, як роблять це росіяни ковровими, ну окей, це не ковровими, сорі, неправильне слово, але великою інтенсивністю засипаючи наші землі кабами, наша авіація працює кількісно, точково, якісно, менш кількісно, точніше, але більш точково та якісно. От це ми, тобто, ну, якість протиставляємо кількості. І це, зокрема, конкретне ураження в Удачному, ви бачите, від наших авіаторів. Свіже з приводу Куп'янщини. Фактично зараз на велику-велику-велику зону правобережжя Куп'янщини, правобережжя річки Оскіл зараз уже поширилася сіра зона. От ви можете бачити ці елементи сіряка, яка поширюється справді по всьому Куп'янську. Справа в тім, що вже давно на південних околицях Куп'янська, ще від першої першої, скажімо так, ну, тієї ітерації просувань росіян або вбігання їх у місто, то вже виявлялися, противник виявлявся у південних околицях цього міста, такий південний район, мікроквартал, який називається Ювілейний, і там противник виявлявся. Зараз він за рахунок того, що туди потрапив, по суті, постійно поширюється, скажімо так, як та чума по місту. Ну, дивіться, для того, щоб описати, що зараз якби по факту є. А справді Зе Ес У, справді Сили оборони припинили ось цей потік російських штурмовиків, який ліз через трубу. Його немає зараз. Крім цього, можна додати також і те, що логістика Куп'янська, логістика окупантів, точніше, які лізуть до Куп'янська в трикутнику Кіндрашівка, Радьківка та Голубівка, тобто от у цьому трикутнику, вона перерізається, створюються так звані кіл-зони для того, щоб противник тут не міг, ну, як слід рухатися до Куп'янська. Ну і, відповідно, в межах таких кіл-зон противнику виживання в Куп'янську не найпростіша задача, відверто кажучи. Тобто можна говорити про, ну, не зовсім схоже, що відбувається у нас на Покровському напрямку, але відносне блокування противника в межах Куп'янська. Але є одне але. Першочергово, як тільки-тільки противник просунувся до Куп'янська, вже були такі оцінки, вже були такі прогнози про те, що його там було від ста до ста п'ятдесяти осіб. Я не вповноважений казати, скільки його було, хоча більш-менш таку точну цифру знаю, але це було багато. І ці цифри, ну, скажімо так, вони недалекі від того, що по факту було. Противника там було багато. І ось це багато, як я і з самого початку говорив, від часу початку цієї проблеми Куп'янської, прориву до міста, сам факт присутності противника у місті вже створює неймовірні напруження, неймовірні проблеми, тому що е, і, і от, власне, офіційна комунікація, яка раніше лунала про те, що, мовляв, ворога немає в центрі, але він є на північних околицях, мовляв, через це не переживайте так сильно, це не працює, це, бо це не так, тому що по факту це є серйозна проблема. Уявіть собі, коли декілька десятків окупантів з'являються в місті і починають по такому великому місту поширюватися, як ті мікроби, яких важко дуже виявити за допомогою дронів. Крім цього, ці мікроби переплітаються з цивільним населенням, котре залишається у Куп'янську. Вчора я говорив про це, це близько семи сотень людей, які тут залишаються, цивільних мешканців, які продовжують залишаються жити у Куп'янську, і переодягаючись в цивільний одяг, окупанти, ну, власне, розвідують обстановку, переодягнуться, походять, подивляться, як реагують Зе Ес У, виявляють їх як противника, ідентифікують їх як противника чи не ідентифікують, які взагалі спостережні пости є в нашій Куп'янську чи немає. Ну і тому подібні речі. От росіяни залюбки проводять з застосуванням, з використанням, з переодяганням у цивільний одяг. Відповідно, зараз викурити звідси противника – це дуже складна задача. Вона складною була до цього, а після того, коли росіяни в доволі значній кількості потрапили до міста, Їхнє виживання там, ну не сказати, що гарантоване, але дуже високо ймовірне, оскільки в Куп'янську можна в хатах шукати щось, чим поживитися, що з'їсти, де укритися, де переночувати. Так, немає інфраструктури, так, місто тотально знищене, але тим не менше для ворога, який звик жити у лайні, це, в принципі, цілком нормальні обставини. Саме тому Deep State вчора писали про те, що ситуація у Куп'янську залишається доволі таки складною, що ворог туди продовжує просочуватися. Однак, ще раз повторюся, зупинена була ця спроможність застосування противником труби газового газогону, тому зараз росіяни повернулися до свого старого методу пересування через річку, через посадки. Звідти вони затягуються до самого міста, хоча вже значно-значно меншим числом. Адже труба, в чому була її проблема, вона фактично забезпечувала дуже сталий і великий пасажиропотік росіян до північно-західних околиць міста, і звідти, і звідти вже потрапляли вони до самого Куп'янська, але ситуація від цього не перестає бути, ну, доволі таки складною.